Я покажу вам два варіанти розмиття і один бонусний ефект. Тож додивіться до кінця. Вітаю! Ви на каналі Комора. Перше, що ми маємо зробити, це від'єднати дівчину від фону. Здублюємо наше зображення Ctrl-J і за допомогою інструмента виділення об'єкта виділимо нашу дівчину. Бо це швидко і мінімум зусиль. І він іноді спрацьовує дуже добре. Але, як ми бачимо, не сьогодні. Накладаємо швидку маску і під дівчиною створюємо новий шар і зальємо його якимось кольором, аби побачити, наскільки вдале або невдале наше виділення. І тепер за допомогою інструмента ластик ми повертаємо частини дівчини, а ті, що нам не потрібні, видаляємо. Саме тому ми і наклали швидку маску. Вона дуже сильно допомагає нам не боятися зробити неправильне виділення або видалити щось випадково. Аби повернути якусь частину дівчини, я використовую білий колір. Якщо мені потрібно буде прибрати, наприклад, ось тут частину фону, я зміню білий на чорний, і тоді ластик буде витирати. І ось так, переключаючись між кольорами, ми видаляємо і повертаємо певні частини. Найскладніша частина позаду. Саме так, це було сьогодні найскладніше. І перед тим, як перейти до наступного кроку, я хочу подякувати тим, хто ставить вподобайки та підписується на мій канал. Ви моє натхнення та мотивація. Щиро вам дякую. Підписуйтесь на мій канал і ви коментуйте, допоможіть, аби це відео побачили якомога більше людей. Комусь воно точно стане у нагоді. Повертаємось до нашого зображення. Ми все зробили гарненько, красивенько виділили, все прибрали, видаляємо шар із заливкою, він нам більше не потрібен. Маску застосовуємо до нашої дівчини, натискаємо праву кнопочку миші Застосувати маску шару. Все чудово. Дублюємо шар із фоном Ctrl-J. І почнемо з найпростішого розмиття. Фільтр, розмиття, гаусове розмиття. І ви одразу можете побачити, що наш фон став більш розмитим. Ось тут, де позначено радіус, ви обираєте, наскільки сильним буде це розмиття. Можете це робити за допомогою бігуночка, можете це робити за допомогою клавіатури. Так, я, мабуть, залишу десь приблизно на позначці 7. Так, чудово. Це наша перша спроба. І як ми бачимо, лише за допомогою цього розмиття наша дівчина вже виділяється. Тепер я покажу вам ще один спосіб розмиття. Дублюємо знову шар із зображенням, не розмитим. Знову заходимо, фільтр, розмиття, розмиття при малій глибині різкості. Цей фільтр працює трохи інакше. Він розмиває не просто плямами, а він розмиває по фігурі. І цю фігуру ви обираєте ось тут, там, де написано ірисова діафрагма, є віконечко фігура. В мене зараз обраний трикутник. Ви можете обрати будь-яку фігуру, шестигранник, восьмикутник і так далі. І далі ви обираєте радіус, тобто наскільки великою буде ця фігура. Обираєте, як забажаєте. Кривизна леза, тобто наскільки точною буде ця фігура. Як ви бачите, чим сильніший цей показник, тим менше ця фігура нагадує або восьмикутник, або якусь таку фігуру. Те саме і поворот. Отже, ви за допомогою цих бігунків налаштовуєте, як буде розмиватися ваш фон, як вам більше подобається. Після цього всього ви натискаєте ОК і дивитесь, який з варіантів вам більше до вподоби. Або ірисова діафрагма, або звичайне гаусове розмиття. І тепер настав час для бонусного ефекту. Іноді хочеться, аби розмита була лише якась частина, а, наприклад, та, що ближче до нашої дівчини, була більш чіткою. І я можу показати, як це зробити. Знову копіюємо наш шар, заходимо у фільтр, галерея розмиття, розмиття ірисової діафрагми.
І в нас ось тут, ви бачите, одразу є якийсь овал. Цей овал якраз і відповідає, що і де буде розмиватися. Аби його перемістити, ви натискаєте на ось цей кружелик посередині і тягнете до того місця, де ви хочете зупинитися. Ви можете коригувати цю фігуру, цей овал, можете його стискати, робити більшим-меншим. Ви навіть можете зробити його більшим схожим на прямокутник, потягнувши за ось цей маркер. Ось ці маркери всередині відповідають, звідки буде починатися розмиття. Ближче до вашого об'єкту або трошки далі. І ось так ви налаштовуєте, де що у вас буде розмиватися. Ось ця лінія по колу відповідає за те, наскільки сильним буде розмиття. Ви можете візуально одразу бачити, як це відбувається. Або ось тут, праворуч на панелі, просто це налаштовувати. І ще одне доволі корисне налаштування. Коли ви розмиваєте фон, він стає таким дуже сильно замиленим. Якщо ви хочете це трошечки пофіксити, ви можете зайти у вкладинку «Шум» і за допомогою цих бігунків додати невелику кількість шуму, аби зображення не виглядало занадто мильним. Коли ви награєтесь з усіма налаштуваннями, ви натискаєте ось тут вгорі кнопочку ОК, і ваш ефект застосовується до вашого зображення. Ось і вся магія, але це тільки на сьогодні. Сподіваюсь, відео було корисним. Буду щиро вдячна за вподобайки, коментарі та ваші підписки. Я маю для вас ще багато різних цікавих речей. До зустрічі в наступних відео. Па-па!